Ісусу Христу!
Михайло Васильович, я хотів наголосити, що у нас була, Михайло Васильович запропонував свою підтримку задовго до виборів, ще в серпні місяці цього року. І з Божою допомогою, з його допомогою, а ця книжка знайшла дорогу до читачів.
Коли я узнав, що Богдан Адамович займається роботою, працею, так, над такою книжкою, ну, то однозначно, як кожен свідомий громадянин, я запропонував свою допомогу для того, щоб долучитися до цієї роботи, допомогти десь у видавництві цієї книжки, для того, щоб наші і молоді покоління, наше старше покоління десь робило певні висновки і робило певні кроки. І країна двадцять три роки, я вважаю, доволі розбалансована. І зараз нам потрібно об'єднатись, так як ми об'єднались на Майдані проти бандитського режиму, який скинули. І потрібно об'єднатись проти того, щоб путінський режим не ступив на нашу українську землю. Ми оберемо достойного патріота, який буде брати на себе відповідальність, який буде працювати в інтересах виключно громади і українського народу. Ми не повинні продати свій голос певним олігархам, які і далі рвуться до влади, перешиванці всякі від комуністів, від регіоналів, які пробують пройти в парламент на сьогоднішній день. Я переконаний, що наша патріотична Івано-Франківщина, наше патріотичне місто не допустить для того, щоб їхні інтереси представляли якісь представники олігархічних кланів. І я переконаний, що в скорому майбутньому, коли наша нація буде сильна і один одного буде підтримувати, у нас всі ті плани доволі складні, але у нас все вийде.